Для початку треба би розібратися з Нацгвардією, бо та картинка, де самооборона з Майдану йде, вступає в лави Нацгвардії, це дуже добре. А я би хотів запитатися, а по областях людям що нашим робити? Де взаємодія, де звернення вступайте у ряди Нацгвардії? Такого немає. То, що в Києві показують, це дуже добре, але якщо ця взаємодія є, то вона має бути щирою і проходити по всій території України. З іншого боку, чому ми маємо здавати ту зброю, яка в нас є легальною, зареєстрованою, купленою за власні кошти в офіційному порядку? Ну, ці байки, які ходять про величезні склади озброєння правого сектору, ну я перепрошую, це всього-навсього байки. Нехай перевіряють, нехай ходять, вилучають. Я подивлюся, в кого і що вони вилучать. Тобто це насправді такі міфи, знаєте, для залякування людей по східних областях. Насправді нічого такого немає. Тобто, якщо в когось є якась потреба, ми ніколи не закривали доступ до тих баз, де ми знаходимося, або тих місць, де ми в той чи інший час перебували. Якщо в когось були якісь до нас запитання, або хтось з нас бачив якусь незареєстровану зброю, ну, нехай подають заявки, нехай міліція вилучає, проводять обшуки, якщо є така потреба. Хоча ми весь цей час працювали в повній взаємодії з органами правопорядку.
Здається, в суботу віце-прем'єр Ярема сказав, там пролунала не зовсім чітка, але така певна фраза, що згодом угрупування, таке як самооборона, правий сектор, що вони не будуть зареєстровані якимось чином юридично, опиняться як, ну, поза законом. Як можна взагалі це розцінювати?
Ми цей процес ініціювали іще 3 тижні тому, і ми постійно наполягаємо на цьому, що так чи інакше ми хочемо і будемо і вимагаємо, аби нас долучали до якихось офіційних структур. Однозначно, це є в першу чергу наша позиція, не позиція міліції. Однозначно, ми хочемо працювати у межах закону, у межах законності. Перше, це однозначно. Ну, якщо не буде якоїсь домовленості із міліцією або з якимись з іншими силовими відомствами, однозначно так чи інакше ми вирішимо питання щодо легалізації цих. Ну, бачите, ми вже знову за 3 тижні ми знову стали угрупованнями. То, що було 20 років, такий невеличкий, побачили етап, коли всі аплодували, і знову ми скочуємося до якихось незаконних збройних формувань. На жаль, держава хоче все контролювати, все хоче підім'яти під себе. Ну, тяжко, боляче, але подивимося, як це буде.